Росія вимушена змінювати тактику у Чорному морі. Замість великих бойових кораблів ворог тепер використовує малі катери типу «Раптор» та «Грачонок» для захисту своїх баз, зокрема у Севастополі. Чим обумовлена така стратегія? Про це розпитаю Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю пані Ірино, вітаю студію та глядачів.
Отже, одразу поясніть нам, з чим пов'язана така тактика російського флоту.
Ну, вона не є новою. Давайте згадаємо, що в Криму, в принципі, не залишилося хоч якихось більш-менш бойових одиниць. Ті, що залишаються, вони або несправні, або не боєготові. І плюс до того виходити на зовнішній рейд в Криму, особливо на західному узбережжі, зокрема щодо охорони пункту базування Севастополь, є небезпечним. Це вже аксіома, і тому ворог використовує здебільшого зазначені вами катери, це проекти «Грачонок», «Мангуст», «Раптор», щось подібного класу, здебільшого для патрулювання протидиверсійної оборони. І, відповідно, ці одиниці, звісно, важче набагато вразити, і вони не є вже такими пріоритетними цілями в принципі.
Пане Дмитре, ну і традиційне перше питання – оперативна ситуація в акваторії Чорного моря. Яка вона?
Вона залишається доволі стабільною, тобто ми не спостерігаємо застосування калібрів, ми не спостерігаємо носіїв в морі, вони можуть на ротаційній основі там періодично виходити в акваторію, але сказати, що є якісь різкі зміни, я наразі щодо Чорного моря не можу.
Які і скільки суден перебувають в акваторії?
На сьогоднішній ранок не було жодних одиниць. Але знов-таки вони можуть бути зараз заклопотані іншими проблемами, у них початок навчального періоду черговий. І незважаючи на бойові дії, так само і з нашого боку, ми все одно проводимо підготовку особового складу, тим більше особовий склад періодично у нас, наприклад, поповнюється. Тому, звісно, цей процес, він теж є неспинним.
Після ударів дронами морськими по Чорноморському флоту узагальнено можете сказати, що він собою представляє, що від нього лишилося і чиї можуть, ймовірність є така, дістати у Новоросійську, і тоді куди відступати Чорноморському флоту?
Ну, це доволі ще велике угрупування, це 8 носіїв крилатих ракет, 3 з яких є підводними човнами, тому, звісно, списувати з рахунків Чорноморський флот Московії точно не варто. Це було б помилкою. Так, звісно, їм доволі непросто перебувати в Чорному морі, вони вимушені знаходитися в пункті базування здебільшого. І так ворог вважає, що Там місце знаходження не є цілком убезпеченим. Періодично вони або проводять заходи з тренування, або безпосередньо з розосередження корабельно-катерного складу, коли вони покидають воєнну гавань і виходять як мінімум у Цемеську бухту, або навіть там можуть в море вийти ненадовго. І після цього повертаються. Тому так, сказати, що вони вірять в безпеку в Новоросійську, точно не можна. Що стосується того, чи можуть вони покинути і куди їм переводитися, ну, особливо нема куди, насправді. Це фактично єдина база в Чорному морі, яку вони використовують. Вийти з акваторії Азово-Чорноморської вони, в принципі, можуть завжди. Можливість у них така є, але, як бачимо, вони нею не користуються.
Агенти військово-партизанського руху АТЕШ зафіксували ймовірні наслідки удару по кораблю Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі. За їхньою інформацією, у районі Кіленбухти виявлено корабель зі слідами пошкоджень, ймовірно спричинених ударом Сил оборони України. Про який корабель може йти мова і що це був за удар?
Наразі я цю інформацію підтвердити не можу. Ймовірніше за все, це був корабель, який отримав пошкодження раніше, який просто переміщували. А що стосується, чому вони такі висновки зробили, ну, в Криму там періодично щось вибухає, тому помилитися, в принципі, було неважко.
Тоді пропоную поговорити про міжнародні навчання «Сі Бріз 2025». Коментуючи їхнє проведення, ви повідомили, що задіяно 4 українські протимінні кораблі. Це вперше, це ваша цитата, у такому складі ми беремо участь у навчаннях. А в чому ще особливість участі саме українських моряків?
Так, звісно, треба розуміти, що навчання, особливо така тематика, як протимінна, це кілька складових. Це не тільки дії в морі, це і робота відповідного штабу, і так, ці навчання були вже в такому форматі, коли і більшість кораблів була українська, незважаючи на те, що були кораблі партнерів, і, відповідно, штаб фактично повністю вже український. Наші партнери здебільшого лише спостерігають або підказують, або переймають якийсь досвід. І так, кожного разу ми показуємо кращий результат, це об'єктивно. Ми вчимося і, відповідно, взаємодія між кораблями – це теж важлива складова, застосування його устаткування обладнання, пошук, знешкодження. Тут, в принципі, сам об'єм, він був більший і, відповідно, відпрацьовано елементів більше. Тому так, можу сказати, що для нас це був черговий етап. Паралельно працювали команди розмінування, зокрема ті, які працюють на постійній основі і в Україні, в Чорному морі, я маю на увазі українські підрозділи, які вже ділилися своїм досвідом. Досвід у нас унікальний, за нього дорого заплачено. І так, наші партнери, інші країни, учасники, а їх загалом було 22 країни, такого досвіду не мають. Мабуть, на щастя, не мають, але його маємо ми. І в ньому так само зацікавлені фактично усі наші партнери.
На завершення, продовжуючи тему замінованості, наскільки акваторія моря засмічена мінами і яку загрозу це становить для відпочивальників на пляжах?
Так, загроза має вважатися такою, що присутня, особливо після зміни погоди, після штормів або сильного вітру. На жаль, періодично такі міни морські, зокрема, може викидати на узбережжя або в прибійну зону, і це є небезпечним. Не помітити це доволі складно, тому що ці предмети, вони достатньо великого розміру. В таких випадках під час, наприклад, їхнього переміщення по узбережжю, вони можуть детонувати. Там є контактні підривачі, і вони після натискань можуть спрацьовувати, і у половині випадків, на жаль, вони спрацьовують. Точно не варто до них наближатися. Максимальну відстань треба зробити між собою такими предметами. Згідно наших протоколів, це мінімум 1 кілометр, і повідомити відповідні служби.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.